Небесний утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу на землі, мир людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот, за спасення душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, Кір Степана, Кір Максима, чесне пресвітерство у Христі, діяконство за весь причити людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за всяке село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть в них, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених і за спасення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всілякої скорби, гніва й нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Благо і сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою, істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім.
Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє є влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівно славим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі, Господи, благодаттю, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святим помінувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Господи, помилуй. Тобі, Господи.
Бо ти благий і чоловіколюбний бо єси, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликніть Богу Спасителеві нашому.
Владико Господи, і устане на небі чини воїнство ангелів, архангелів, святої Твої слави, то що не входом нашим, що був входом святих ангелів, які співслужать з нами і разом з нами, славославить Твою доброту, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі
Амінь.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти, співаємо Тобі, алилуя.
Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алилуя. <clears throat> Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос, Бог наш, що просвічує тих, що в темряві, веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині нас спас, Христе Боже, але у тихомиру брані люд твій укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний чоловіколюбче.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
благословен Ти на престолі слави царства Того, що сидиш на херувимах, завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі, спасі моїм, і возрадувався дух мій у Бозі, спасі моїм.
Бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі, спасі моїм, і возрадувався дух мій у Бозі, спасі моїм. До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На все це нема закону, коли ж Ісус Христові Розіп'яли тіло з його пристрастями та похотями. Коли живемо духом, духом ходімо. Не будьмо суєславні, задиркуваті між собою, завидущі одні одним. Брати, коли б хто попав у яку провину, ви духовні такого наставляйте видності, але вважай, щоб і ти не впав у спокусу, носіте тягарі один одного, і так виконайте закон Христа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, все передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.